Всім привіт! Як замішати тісто херабуни від Herabunafishing? Дивіться, йдуть в пакетах тісто. На тісті є QR-код з посиланням на відео і є пропорція співвідношення тіста до води. Там 1 до 0,9, 1 до 0,8. 1 до 0,9 це 90% води, 1 до 0,8 це у нас 80% води, то уважно просто дивіться на пачках. Дуже просто. Беремо мерний стаканчик за основу. Любий. Великий брати не потрібно. Достатньо цього стаканчика вам на пару годин рибалки. Насипаємо повний стаканчик тіста. Це ми зараз червоний черв'як, да, робимо. Насипали стаканчик тіста. Висипали. Далі. Обов'язково вам потрібен глютен. Глютен потрібен обов'язково. Тому що ви тільки вчитеся ловити. Глютен дає натуральне волокна, не дає маленькій риби стягати з гачка, не дає течії стягати з гачка. У вас не буде дискомфорту від ловлю на тісто. Всі, хто вам кажуть, що не потрібно, вони не відносяться до вас як до початківців. Дивіться, глютена додаємо 10-15%. Приблизно насипаємо 10-15%, висипали. Його багато теж не потрібно. На суху просто перемішали. Все. Далі, якщо у вас написано 90% води, 1 до 0,9, наливаємо 90% води даного стаканчика, виляли і замішали. Все. І залишаємо його на 4 хвилини. Поки розкладаємо вудлище, тісто буде готове. Зараз я зніму, як воно вийшло. Перемішувати, збивати його не потрібно. Воно має у вас все одно опиляти. Гарної днини, па. Замовляйте. Друзі, пару хвилин вже пройшло. Тісто беремо просто чуть-чуть. Не треба зжимати, просто в шарик, щоб вам удобно було зручно ловити, називається. І от дивіться, подивіться волокна. Ці волокна не дають стягати риби з гачка. Тісто залишається м'ягеньке, воно осипається і працює. Все дуже просто, дуже зручно. І саме головне, що воно дуже якісно працює. Гарної днини, па!